У мене є надзвичайно великий сумнів, що без друкування грошей в розмірі 200 мільярдів гривень цього року ми з вами зведемо кінці з кінцями. Але в чому є питання? Питання є в тому, що аналогічна цифра в 2,2 трильйона доходів бюджету закладена в бюджет 2025 року. І отут в мене виникає питання, ми що, збираємося друкувати гроші в 2025 році? Тоді, вибачте, будь ласка, ми, ну, ви ж бачили, та, в бюджетній декларації написано, що в кінці цього року ми будемо мати курс гривні до долара 42,5. Середньорічний курс гривні до долара в 2025 році 45 гривень за долар. Тобто, якщо ми з вами починаємо 42,5 25 рік, то закінчувати ми будемо з вами на 47,5. Ну, щоб вийшло 45,5 середньорічний. Ну, там плюс-мінус, я погано, може, порахував. Але для громадян, які розраховують свої власні статки, бажано розуміти динаміку росту курсу гривні на наступний рік і до кінця цього року. А то, що ті цифри будуть виконуватися, можете бути абсолютно впевнені.